Привіт, я Майк. І сьогодні ми дізналися, що у нас є класний, який зв'язаний з китайцем, але китайця ми теж обхитрили. І його ми посадили. Підпишіться на канал. Всім дякую. Алексей Евгеньевич, можно? Так, Тимур Владимирович, добрий день. Добрий день. Я хочу устроиться классным руководителем у восьмого класу. Ну, добре, якраз у них класний руководитель уволився. Ну і славно. Я знаю, там є Майк. Дерзкий. Да-да, і Джек ще. Ну да, я знаю. Мені просто вони потрібні як ребятка. Тому я буду, ну, як ребята. Тому я хочу з ними бути як класний руководитель. Добре, зараз ознакомлю. Поїхали. Ха-ха-ха-ха. Добрий день, клас. Так. У вас є, я знаю, уволився класний руководитель. Так. Ну що, у вас буде новий. Знакомьтесь, Тимур Вадимович. Добрий день, я Тимур Вадимович, я буду вашим классным руководителем. Ну, наконец-то, хоч хтось з нас буде. Ну, дивіться, я теж опасний. В якому смислі? Ну, зі мною шуточки не потрібно водитися якісь. Ну, добре. Так, знакомтесь, а я поїхав. А, ненормальний у вас директор. Так. Швидко розкажіть, де Майк, Дерзкий і Джек? А навіщо вам? Вони мені потрібні. Ну, ми не знаємо, ми їх вже вроде бы день чи два не бачимо. Ладно. Я справлюсь. Добре. Дякую. У вас урока немає. Йдіть по домам. Що, серйозно? Ну, же повинен бути зараз бути класний урок. Не буде. Мені є свої проблеми. Ну, йдемо по домам. Але мені щось не нравится. Так, хто зі мною проведете Майка, Дерзкого і кого ще? Джека. Ніхто, що ли? Давай я. Я. Ми з тобою. Я теж. Мені домой потрібно. Мені теж. Мені не можна, вибачте. Ну, добре. Нас шестеро, тому нормально. Хе-хе-хе-хе. Ви що, подружились з хуліганами? Так. Нас тепер вісім. Поздравляю. Так, ладно. Поїхали. Давайте до їхнього дома приведемо. Нас зараз скільки? Шестеро. Два поїде в дома Джека, два до Дерзкого і два до Майка. Поїхали.
Так, ми вдома в Майка. Щось в нього тут все розбросано. Скейт валяється. Давай приберемо, щоб він тут хоча б був. Як багато конфет. Він що, сладкоежка? Може, він в больниці карієс уче? Та чого карієс? Може, до стоматолога? Ну, стой. Може, конфеты це не все главне? Може, ще щось є. Ой, я включив світло, так краще. Ну, у нього тут нічого немає. Навіть нічого немає, реально. Ну, тоді поїхали, напевно, до кого? До Дерзкого. Да, там і зустрінемо когось. Ром, що швидкість? Ми приїхали. Вот. Ого, у нього тут безлад. Так, ну давай включу світло. Сейчас. Так. Динь. О, так краще. Так, ну в нього є якийсь перехідник, щось. Ладно, не будемо трогати. Резинка? Для чого йому дівчача резинка? Ну ладно, пусть тут буде. Може, він спить на ній? Кстати, мягко може. Ну, духи. Це база. Головне не розбити. І забув, як його. Дейзік, во. Ну, вроде бы нічого странного немає. Так, согласен повністю. Та тихо. Так, ви нічого не знайшли в Дерзкого? Ні, не знайшли. А ви в Майка? Та вроде бы нічого, але дуже багато конфет і було все розбросано. Ну да. Ладно, поїхали зараз до Джека. Да, поїхали. До дома Джека, точніше. Вроде бы тут. Ё-моё! Що в нього робить пістолет? Розбитий весь телефон? Пуля? Типа, якась не настояща. І якийсь шумоподавление баскетбольний м'ячик? Типа, кидать? Ну, якось дуже странно. Для нього це не похоже якось. Согласен. Пістолет вообще настоящий? Не потрібно. Пф. Ой, настоящий. Не потрібно було. Так, ну давай не будемо трогати. Просто положимо отак от.
Ай! Вибач. Та нічого. Ну, телефон в непоганому состоянии, але його екран це весь кірдик якийсь. Так, ладно, потрібно їжджати отсюда. Фух, стійте, ви щось знайшли дивне у цього Джека в кімнаті? Так, в нього телефон весь розбитий. Пуля не настояща, пістолет настоящий, м'ячик баскетбольний, якась для шумоподавлення мікрофону, напевно, якась фігня. Ну, да, це вже якось странно. Чин-чин-чин-чин-чин-чин. Що це мігає? Я не знаю. Світ, походу, в нього поломаний. Мені щось це не кажеться, Маля. Або ні. Що ви тут робите? Ай, що ви тут робите? Клас? Це твій клас? Так вот на кого ти класний руководитель. Так, там в них ще Майк, Джек і Дерзкий. А, понял. Ну, знайомтеся. Я китаєць, це ваш класний руководитель. Ми вже в курсі. Що ви тут робите? Ми пішли вообще за Джеком і Майком і Дерзким, бо вони нам потрібні. Ми вже їх квартиру облуталися, все подивилися, немає. А від нас ви що хочете? Ми хочемо сказати, ви точно не знаєте де. Ні, ми самі не знаємо і іщемо їх. Ну, добре. Валіть отсюда швидше. У нього тут був десь пістолет, не бачили? Ні, не бачили. Ну добре, поїхали звідси. Що? Откуда вони знають? Ну, я не знаю. Так, може, мені кажеться, що вони якось зв'язані. Ну, може. Ладно. Так, все. Поїхали по домам. Мені кажеться, в розыск можна подати. Давай вже завтра подадимо, бо якщо вдруг вони сьогодні знайдуться. Я не знаю. Ладно, поїхали вже по домам. Я їх тут закрив. Де? В пеналі. Ну, добре, так не кажи їм, що я класний руководитель. Стій. У нас классный руководитель, походу, связан з китайцями, що він так сказав. Може бути. Ви що там шепчетесь? Я вам щас так дам. Ви хто? <clears throat> Це я китаєць, просто в мене голос прозрів. А ви отсюда. Мгм.
Тут нікого не було, просто в мене цей голос прозрів. Що ви тут? Вас вже везде ищуть, вам подобається? Ні, у нас же животи болять, ми так їсти хочемо. Я вас, конечно, якщо я відпустю, то я щось хочу зробити. Та що? Я не знаю. Кстати, ваш телефона ж не було? Ні, не було. Ще раніше. Піпі, поліція! Тут цей китаєць. Китаєць? Той самий, який дома зараз сидить. Він зараз вже не вдома, він біля нас. А, ну, добре. Ми його голос чуємо, все, чекаємо. Піп. Ну, дивіться, щоб нічого такого не було, понятно? Пів-пів-пів. Що ти тут робиш? Ти ж був вдома по камерам. А я поліція, ви все не так зрозуміли. Невже Майк казав все правду? Ти кого там держиш? Так, я те задержу. Все, будь тут. Хто там? Це я. Хто ти? Ех. Ми тут. Що, Дерзкий? Джек? Майк? Да, ми тут з голода вже помираємо. Де ви так довго були? Ми почули голос, сразу вам позвонили. Ви казали, що у вас нема телефону. Закрий рот. Майк, вибач, що я тобі не повірив. Просто по камерам він був вдома і жив своєю життю. Це добре. Я тебе задержую на сроки за обман. Тобі грозить десь 50 років. Що? Та ми ще зустрінемось. Отак їм треба. Що ти зробив? М? Я казав те, що типа китаєць наружі. А поліція мені не повірила, тепер повірила. Ти молодець. Цей, ти вже знаєш. То, що ти мене хотів вбити, це я вже прекрасно знаю, Джек. Я від тебе такого не очікував. Вибач мене. Ну, я навіть не знаю. Ну, будь ласка, я ж не хотів, я в долги попав. Це все так серйозно, але давайте якось потім ви поговорите. А зараз нам нужно всім підзвонити за те, що ми все живі і здорові. Давайте, давайте. Поїхали. Кстати, класний. Він може якось зв'язаний? Ну, не знаю. Ну, там точно було два різних голоси. Я теж це чув. І я. Мені кажется, наш новий класний це буде якраз зв'язаний з китайцем. Давайте поїдемо.
На наступний день в школі. Ну що, привіт, клас. О, дерзкий Майк Джек. Про вас так много казав в школі. Майк, що з тобою? А, точно, ти ж пристрелений, мені казав директор. Дуже смішно. Мене звати Тимур Вадимович. Не переживайте. Ми у вас вже наслышані. Де? В пеналі коли були. Дивіться, я вам ще отомщу. Китаєць був посаджений і за вас, я вам ще отомщу. Так, ну що, клас, приступаємо. Вони живі. Так, привіт, друзі. Привіт. Ви що, живі? Ми вчора вам домой йшли і дивилися, вас не було. Ви де були? Ми були в пеналі, нас китаєць закрив. А цей клас не зв'язан з китайцем, а ми китайця посадили на 50 років десь. Щось ви казали за китайця і за мене? Ні-ні-ні, вибачте. Я вам ще отомщу. Ой, що наші ніженьки вже натворили? Сядь на місце. А що буде? Буде. Буде. Вибачте, все. Так краще. Так. Продовжаємо урок. Откуда в нього пістолет? Откуда в мене пістолет, я почув? Ви не знаєте, але я працював в одному місці, де вбивають людей. Тому я завжди з собою пістолет ношу. Будьте поосторожні, будь ласка. Иначе я вас вб'ю. Не поняли? Яма, що за такий жорсткий? Класний. Так, я хочу зробити вам дискотеку. Дискотеку? Так, за те, що ми встрітились, так. Тому давайте устроїмо. Така крута музика! Согласен! Це кращий день в моїй житті! Ну що, я вас визвав не просто так, і дискотеку не просто так устроїв. Ви посадили китайця. Ви в мене такі охватите, вам капець. Ах, прийшли в себе. Тимур Вадимович, що за фігня? Чому ми приклеєні к якоїсь стінки трубі? Ну, це свої. Ви рішайте свої проблеми, я буду рішати свої. Не потрібно рішати чужі проблеми. Це раз і два, не касатися свої діла. Ну що, вам буде капець. Тому я закриваю вас. І тут, як всі на дискотеки, ніхто не приїде. Що за нафіг? Пух.
Боже, ми нічого не можемо зробити. М'яч якийсь впав. Покотись до нас. О, так, Джек, можеш я його підштовхнути трохи? Да. Звук щас дам. Будь ласка, допоможіть. А? Хто це? Маля, це ти? Да, я. Що ви там, як ви там оказались? Класний закрив двері. Попробуй виламати її. Ну, якось ломом або ще чимось. Я її просто вибив. Так, зараз я вас спасу. Дякую велике. Цей Тимур Вадимович ненормальний. Він зв'язаний з китайцем, це раз. Два. Він нас закрив і сказав рішати свої проблеми. Так просто це не може бути. Я поїду, ми поїдемо за ним. Хоча ні. Так, Джек, ти оставайся тут з Малій, а я з Майком поїду зараз до Тимура Вадимовича, тому що в нього свої проблеми. Добре. Все, поїхали на дискотеку. Ми знаємо тепер, який він. А ми зараз поїхали до Тимура Вадимовича по його слідам. Ну все, я тебе зв'язав. Тобі капець, що ти зробив. Ти просто безжалосний кусок. Та я тебе зараз б'ю. Я з собою пістолет ношу. Що будемо робити? Те, що є под рукою. Тут якась палка є. Зараз його задубасимо цією палкою. Поїхали. Пф. Цей пістолет. Так, мужик, зараз. О, дякую, хлопці. Ой. Він тебе мог вбити. Що ти таке зробив, але він тебе мог вбити. Та він ненормальний. Я з його дочкою переспав просто і подружився, як сказати. Ну і так далі. За хто це? Та якась, блін, не знаю, як її звати. Вроді Юля. Це ти той самий її парень Міша? Ти чого, дерзкий? Та цей парень її просто вколошматив всю ніч. Це те саме? Да. Я тобі не казав, але в мене є вже дівчина. Серйозно? Так, і цей бивший. Пф. Я тебе зараз. Пф.
Ех, пістолет. Якщо ти навіть не зможеш стрельнути, тому що в тебе сил немає просто, і ти не стрельнеш від тих слабак. Чик. Він на предохранителі, дебіл. Я тебе і без пістолета зараз вб'ю. Тобі капець просто. Ти понімаєш це? Ах. Ах. Що це було? Ти чого здуріла? Я не спеціально. А, дура попала в мене. Майк, ти як? Щось мені нехорошо. Ей, ей, Дімка, не спати, не спати. А, спи, будь ласка, ти найкращий друг. Все, що я погано говорив, то вибач мене. Дерзкий. Все добре. Ах, ні, будь ласка. Так, я чула тобі, Дмитро, вибач мене, Діма, будь ласка. Ти що наробила? Та я чув, як папа. Він казав, що від нами більше буде іздіватися. Я і приїхала спасти. Ти що, взагалі ненормально? А стріляти навіщо? Я не знала. Ах, Діма, тримайся, будь ласка, не закривай глаза. Це так больно. Конечно, больно. Ніхто ще з нашого класу пулю не получав. Ніхто, ніхто ще. Не тіряй мене, будь ласка, не мовчи, кажи зі мною. Якщо чесно, я рад, що я подружився з Юлією, хоч я її в перший раз побачив, але я не вважаю, що я вмер, тому що я так і думав, що все так і закінчиться. Всі на мене так дивляться, будто я щось наробив поганого, але я не знаю, що я наробив. Тому я радий навіть, що я напевно помер. Всім дякую, і це кінець сезону, напевно. І моїй житті. Кажуть, перед тим, як ти помреш, бачиш 10 хвилин якоїсь щастя і якихось класних моментів. Але зараз я думаю тільки о своїх проблемах. Пацієнт внезапно ожив, остановка серця. Швидко, несіть 1 мілілітр адреналіну. Швидко. Ми тебе спасемо.